Усім привіт! Сьогодні ми спілкуємося з нашими спортсменами, що нещодавно повернулися з чемпіонату України з самбо.
Доброго дня, я Мусянович Уляна, працюю тренером у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». На даний час ми відбулися змагання у файному місті Тернопіль, чемпіонат України серед підлітків, юніорів, кадетів, юнаків та дівчат, та чоловіків та жінок серед дорослих. На даний час ми зайняли перше місце командне, де наші спортсмени своїми результатами здивували нас дуже гарно. Ми сподівалися, що буде перше місце, але і не засмутилися би, якщо було б третє. Але наші спортсмени нас потішили, і ми посіли перше командне місце серед всієї України в загальному заліку. Наші спортсмени відмітились дуже красивими, гарними результатами. Є багато в нас чемпіонів та також призерів.
Я Савка Надія Іванівна. На пляжному самбо я була перший раз. До цього, хоч я теж була діючим спортсменом, я не боролась по пляжному самбо, тому дуже дивує боротьба. Гарні, ну, наші всі спортсмени дуже гарно боролись, виконували гарні кидочки. Ці змагання знов повертають тебе, ну, в ті ж відчуття, як ти колись боролась. Як ти виходила, цей мандраж, ця вся атмосфера, вона повертає, знов нагадує, як ти теж колись хвилювався. А коли бореться твій спортсмен, це в рази більше хвилювання. Тому я дуже рада, що я була, тому що приїжджаю звідти зарядженим, готові працювати ще більше, ще краще, готувати їх.
Я Балабан Світлана. Наші спортсмени пройшли достойну підготовку. Кожного дня по два тренування на день ми тренувалися, готувалися до цих змагань. Дуже І достойно відборолися. Хоча, не знаю, не всі думали, що так буде гарно, що такий буде гарний результат, але ми дуже вдячні нашим спортсменам, що в них все вийшло і вони виконали всі вимоги наших тренерів.
Я Губ'ян Ірина. Ми тренувалися в хорошому настрої. Приїхали в Тернопіль, нас гарно зустріли. Дуже, дуже змагання дуже були сильні, сильні суперники були. Ми побачили, над чим треба працювати, що нам ще не вистачає, і ми будемо працювати над нашим кращим результатом для інших спортсменів, які не стали чемпіонами.
Ну, з цілої України було понад 400 учасників, брали участь у цих змаганнях. Наші спортсменки і спортсмени дуже красивий показали результат, гарну боротьбу і удостоїли нас першого місця, чим ми дуже ним тішимося і їм вдячні, і нашим тренерам, які всі над цим працювали.
Найважче було який день?
Ну, мені здається, що третій день, коли було пляжне самбо, тому що погода не так сприяла, бо це пляжне самбо відбувається на пісочку, і змагання відбувалися коло красивого озера в місті Тернополі, і погода була така досить пасмурна, холодна, а наші спортсмени босяком повинні були боротися на мокрому піску. Тому мені здається, що третій день для них був трошечки фізично і морально важчий. А так всі дні для дітей здаються важкими, бо це є їхній труд, за який потрібно тепер їм подякувати, але і кожен старається показати все якнайкраще, і щоб в нього вийшло все те, що він напрацьовував до цього, щоб вийшло. І тому їхнє переживання, мабуть, неможливо сказати, коли їм було важче, а коли легше.
Боднарук Євгеній Миколаївич, старший тренер збірної команди України з самбо. Ну, звичайно, що за цим результатом стоїть велика кропітка робота наших тренерів, молодих тренерів, які вже починають показувати теж результати. І тому ми очікували різний результат. Ну, хтось мріяв про перше командне місце. Ну, розуміли, що Київська область дуже сильна, там Запорізька, Дніпропетровська, важко буде з ними змагатися, але спортсмени впорались, показали достойний результат. Ці змагання напередодні змагань міжнародного турніру, який пройде в Румунії, і там вперше теж буде пляжне самбо, і Ми маємо право їхати тільки на ті змагання, куди не виставляє свої команди Росія. От Румунія, так як вона член НАТО, Росії там не буде, і тому нам сказали готуватися на румунський міжнародний турнір. Тому на сьогоднішній день ми, звичайно, цим складом, які стали чемпіонами, наші спортсмени, але доросла тільки збірна, з 1 липня відправиться на міжнародний турнір в Румунію. Якщо все складеться так, що не буде погіршення, скажімо, у світі. От. Ну, на даний момент будемо готуватися на Румунію. От. Інші спортсмени, у них будуть змагання в Болгарії, вони поїдуть із старшим тренером збірної України з Микитином. Теж так само зараз вирішується питання. Поки що заявку Росія не подала, ми подали свою заявку. Очікуємо, якщо Росія туди не поїде, то наші спортсмени поїдуть у Болгарію. Отак на сьогоднішній день.
А пляжне самбо, де ви тренуєтесь по пляжному?
Ну, такої підготовки, як по пляжному самбо, переважно проводилися завжди змагання у Одесі. А так як зараз Одесу трішечки опасно проводити там змагання, то ми тренувалися на килимі, але тим не менше по тій методиці, бо там трошки правила змінені, там до першого кидка. До першого кидка, хто кого кинув, вже переміг. Там у піску далі вже не продовжується боротьба до одної технічної дії. Тому спортсмени знали, як це все робиться, знали правила, були готові їх виконувати, і вони підтвердили це своїм високим досягненням. Пляжне самбо, воно повинно проводитися, от, скажімо, цього року воно було, чемпіонат світу проходив в Ізраїлі. Збірна України туди не поїхала, не прийняла участь, тому що там прийняли участь росіяни. От, якщо б в іншій країні були, куди росіян не пускають, звичайно, ми б туди могли потрапити. Тому чемпіонат світу ми вже пропустили. Надіємося, що чемпіонат Європи по кадетах, по юнаках все-таки ми приймемо участь, що <clears throat> світове керівництво прийме правильне рішення і проведе там змагання, куди росіян не допускають.
Дякую.
Добрий день, я Крисан Христина Ігорівна. Посіла перше та друге місце по двох віковим категоріям по пляжному самбо в Тернополі та перше місце по спортивному. Ці медалі мені дались важко. По 2-3 тренування на день. Перша тренування починається в нас в 6 годині, тому треба мати характер та витривалість, щоб вставати кожного дня і йти на тренування. Також дуже вдячна усьому тренерському колективу, особливо моєму тренеру Миколайовичу Боднаруку та Андрію Васильовичу та всім решту тренерів.
Все.
Ти хвилювалася?
Так.
Яка найважча була сутичка? Чи який день змагань?
Напевно, коли я боролася по спортивному самбо, тоді в мене було 4 зустрічі. І, напевно, саме важче було, коли я боролася в фіналі з дівчинкою.
А відчуття, що ти чемпіонка України?
Ну, було полегшення, що я це зробила.
А по пляжному самбо ти вперше виступала?
По пляжному самбо так, я вперше виступала. Я думала, що буде важче на піску, але ну, було цікаво попробувати.
Було цікаво.
Впоралась, так?
Так.
А з ким із суперників, хто найсильніший був суперник для тебе?
Ну, найсильніша суперниця у мене була, напевно, із мого залу. Це Семчук Валерія. Я боролася з нею в фіналі 47, в ваговій 47 кілограм. Це був фінал, і це мені було найважче.
Вітаю тебе, молодець.
Дякую.
Добрий день, мене звати Пліш Сніжана. Я стала чемпіонкою України з пляжного самбо у ваговій категорії до 59 кг. На змаганнях були суперники достойного рівня, але завдяки хорошій підготовці, яку запланував Миколаївич, я змогла стати чемпіонкою. Ну, у першу чергу, за все, що зі мною відбувається, і за всі мої змагання, я дякую Богу. Потім я дякую своїм батькам. І зараз я хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають нам змогу, щоб ми могли тренуватися і виступати на змаганнях. І дякую Богу, що я змогла попасти до такого тренера, як Євген Миколайович. Він тренує нас не тільки, щоб ми могли стати відомими спортсменами, а й насамперед людьми. Дякую Андрію Васильовичу, який вирішує всі наші адміністративні питання, Володимиру Богдановичу, дякую всьому нашому жіночому тренерському колективу, який завжди нам допомагає і дає пораду в будь-який момент, коли ми до них звернемо. І ще я хочу подякувати ще своєму першому тренеру Матішаку Роману Васильовичу.
Я перший раз боролася по пляжному самбо. Можу сказати, що не було важко. Було навіть якось цікаво, бо без борцовок, ми привикли ще в борцовках в залі, а це на свіжому повітрі. Ну, якось мені було, як можна сказати, весело, цікаво. Я давно не виступала, і це в мене було такі враження. Ну, мені сподобалося.
І зразу перше місце.
Так, я провела 3 сутички з молодими дівчатами. У фіналі я боролася з Анастасією Шевченко, титулованою спортсменкою. З мінімальною перевагою я в неї виграла.
І так 3 сутички я відборолася.
Скільки вони виступали? Не брали участь в змаганнях часу?
Напевне, що 2 роки.
Ну, це таке гарне повернення з настроєм, правда?
Так.
Ну, ще подяка.
Хочеться подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість тренуватися, виступати. І також хочеться подякувати тренеру Євгену Миколайовичу Боднаруку за його працю, за його труд, який роками і з такою наполегливістю він працює з дітьми, дає їм можливість тренуватися, возити їх на змагання. І це дуже добре, що в наших дітей є така можливість.
Доброго дня, мене звати Семчук Валерія. Я зайняла перше місце у ваговій категорії 47 кг на чемпіонаті України з пляжного самбо. Боролася три зустрічі. Підготовка до змагань проходила досить важко. Тренування відбувалося три рази на день. Хочу подякувати своїм тренерам Боднаруку Євгену Миколайовичу, Микитину Андрію Васильовичу та Питліку Володимиру Богдановичу за підготовку та опіку. Хочу подякувати Іваніву Роману Івановичу за допомогу в такий непростий для країни час. Дякую своїм батькам за підтримку та віру в мене. Також дякую своєму першому тренеру Кравцеву Олегу Васильовичу.
Добрий день, мене звати Андрій Лайщук. Приїхали з змагань з чемпіонату України пляжного самбо, де я посів перше місце. Я би скажу, що змагання пройшли на дуже високому рівні, хоч і погода була похмурою така. В мене були найважчі сутички, це за вихід в фінал, де я виконав кидок, який називається задня підніжка, і у фіналі я виконав кидок зашагуванням. Хочу подякувати насамперед тренерському колективу ПАТ Прикарпаття, «Нафтохімік Прикарпаття. І хочу подякувати товаришам, з якими ми готуємося до цих змагань і до всіх інших змагань, як чи це дзюдо, чи це самбо. Дуже їм вдячний за все. І хочу подякувати ще насамперед своїм батькам за підтримку їхню, за їхні слова, за теплі слова.
Я, Сикіш Анастасія, посіла перше місце у двох вікових групах серед дорослих та юніорок ваговій категорії 50 кг. По пляжному самбо я боролася вперше. Це дуже цікавий досвід. І підготовка проходила дуже серйозно, як і до кожних змагань. Хочу подякувати всьому колективу, який підтримує, не дає зупинятися. Дякую своїм тренерам, батькам за підтримку.
Мене звати Ковальська Галина. Я зайняла перше місце по пляжному самбо. Хочеться відзначити, що чемпіонат був проведений на високому рівні. Всі чемпіони та призери отримали цінні призи і дуже приємний досвід. Це завдяки Національній федерації самбо та Федерації самбо Тернопільської області, зокрема. Хочеться сказати, що наше перше командне місце – це робота не тільки всіх спортсменів в цьому залі, не тільки тренерів, а й робота відділу молоді і спорту як і району, так і області. Дякую.
Мене звати Свідрак Володимир. Я посів перше місце у двох вікових групах до 71 кг. Боровся я 4 сутички, у фіналі боровся з Нетішинським, провів спину з колін. Хочу подякувати тренерському колективу за їхню підтримку, за їхній труд, який вони вклали в нас. І ще батькам за виховання їхнє і теж підтримку.
Доброго дня, мене звати Куневич Марія. Я стала срібною призеркою чемпіонату України з пляжного самбо по дорослих. Боролася три сутички. В фіналі програла дівчинці нашого залу Пліш Сніжані, з якою ми разом тренуємося. Хочу подякувати своєму тренеру Боднаруку Євгену Миколайовичу за його вклад в нас, за його підтримку і всьому тренерському колективові, нашому колективі залу, бо якби не було їх, не було б результату. Дякую Роману Івановичу за його також підтримку. Дякую батькам. Дякую.
Я Шевченко Анастасія, боролась по пляжному самбо. Дуже цікавий такий формат для мене, боролась так вперше. Взагалі все сподобалось там. Дуже було прикольно те, що було багато вікових категорій. У нас була дуже така багата команда, всі один одного підтримували, і було і весело, і класно, і в той же час спортивно. Хочу подякувати цьому залу, який мене приютив, і всіх, хто з ним пов'язаний. Тобто ПАТ «Нафтохіміку Прикарпаття» і Юркевичу Ігорю Олександровичу дуже дякую. Зал чудовий, ми можемо тут тренуватись, і це дуже класно для нас. Також дякую тренерам, батькам та і всім, хто підтримує мене.
Доброго дня, мене звати Мацьків Іван. Вчора відбувся чемпіонат України з пляжного самбо, де я виборов срібло та бронзову нагороду у двох вікових груп – кадети та юнаки старшого віку. Насамперед хочу подякувати тренерському складу, батькам та воїнам, які зараз захищають. Слава Україні!
Добрий день, мене звати Михайлюк Іванка. Вчора відбулися змагання чемпіонату України з пляжного самбо. Я стала срібна призерка у ваговій категорії 54 кг. Хочу подякувати своєму тренеру Пилюку Володимиру Богдановичу та також Боднаруку Євгену Миколайовичу та Андрію Васильовичу. І ще хочу подякувати тим партнерам, які допомагали мені готуватись до цих змагань. Дякую.
Мене звати Гладуняк Роман. Приймав участь в чемпіонаті України з самбо, з пляжного самбо. Зайняв бронзову третє місце в ваговій категорії 58 кг. Хочу подякувати тренеру Євгену Миколайовичу і всім спортсменам, які допомагали теж підготуватися до цього змагання. Тренування проводилося чудово, були збори різні.
Мене звати Семчук Юра, я посів друге місце. Дякую за це тренерам, дякую батькам, що підтримували мене у всьому. І дякую захисникам, що захищають нас. Слава Україні!
Нещодавно ми повернулися з європейських ігор серед школярів, де я виборола золоту нагороду у ваговій категорії 44 кілограми.
Мене звати Луцяк Діана. Я виборола золоту перемогу в ваговій категорії у 80 кг.
Я виборов золоту медаль у ваговій категорії 71. Були суперники з різних країн: Молдовія, Румунія, Сербія. Я боровся з сербом першу сутичку, другу з молдовом і у фіналі зустрівся з хлопчиком з України.
З якого міста?
Львів.
Першу сутичку я боролася з сербкою, другу з молдаванкою і третю з румункою.
Представниці були досить такі сильні, але все ж таки мені вдалося вибороти золоту нагороду і посісти серед них перше місце.
А взагалі, якби ви дали пораду тим, хто лише починає займатися будь-яким видом спорту, аби стати переможцем, що найважливіше?
Ну, вірити в себе.
Ти як думаєш?
Теж думаю, що потрібно вірити в себе і йти до своєї цілі.
Усердно тренуватися і ходити кожен день на тренування і слухати тренерів, поважати їх.
Жити цим спортом.
Так, це тобі має подобатися.
Дякую.
Я вперше була на такому високому рівні змагань, тому дуже сильно хвилювалася, посіла друге місце і мені дуже сподобалось.
Бажаю в подальшому успіхів і перших місць.
Дякую. Дякую.
Тримай! Тяни! Ламай! Ламай! Давай, давай! До кінця!
Pobedio je Svidrak Volodymyr, Ukrajina.
Capul sus, capul sus. Așa, așa, și împinge-o, împinge-o, împinge.
Pobedio Мацьків Іван, Україна.
Bine, bine.
Победила Семчук Валерія, Україна. Луцяк Діана, Україна, і zauzela prvo mesto.
Хорошо.
Победила je Lucija Grijana, Ukrajina.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!